Доброго дня! І так, в серпні поточного дві тисячі двадцять третього року достатньо великій кількості внутрішньо переміщених осіб, які мають статус внутрішньо переміщених осіб і за це отримують грошову допомогу, допомогу в сумі дві тисячі та три тисячі гривень, їм варто очікувати змін. Перша зміна – це те, що починаючи з серпня зупинять виплату грошової допомоги великій кількості внутрішньо переміщених осіб, тому що змінились параметри по виплатам грошової допомоги і параметри самих внутрішньо переміщених осіб. Ну, я в цьому відео не буду розказувати про ці зміни, тому що я розказував в попередніх відео. До речі, в кінці відео я дам посилання на це відео. А в цьому відео я би хотів розповісти про другу зміну у виплатах для е, грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Це зміна в графіку виплати внутрішньо переміщених осіб. І так, давайте розглянемо нові дані по графіку виплат. І якщо вам не виплачують або не виплатили до сих пір грошову допомогу, то знайте, що це все із-за нового графіку. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Починаючи з серпня дві тисячі двадцять третього року, відповідно до ухваленої урядом від одинадцятого липня постанови, яка називається «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб», допомога внутрішньо переміщеним особам виплачуватиметься не тричі на місяць, а двічі на місяць. Про це повідомляє прес-служба Міністерства соціальної політики України. І от ви бачите на сайті є отаке от повідомлення про саме зміну цього графіку. Йдемо далі. І щоб ви не розглядали цю всю постанову, я надаю вам основну вирізку з цієї постанови. І в ній йдеться наступне. Серед низки змін, які вже набрали чинності, запровадження двохвиплатних періодів п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця замість трьох, як це було раніше, третього, тринадцятого та двадцять третього числа кожного місяця. Це означає, що Мінсоцполітики перераховує бюджетні кошти для виплати допомоги на проживання для ВПО після п'ятнадцятого і двадцять восьмого числа щомісяця. Тобто вони скоротили з трьох на два для того, щоб зменшити навантаження на оці всі розрахункові центри. Йдемо далі. Відповідно, у серпні дві тисячі двадцять третього року нарахування та виплата допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб переважній більшості внутрішньо переміщених осіб відбудеться після п'ятнадцятого серпня. двадцять восьмого серпня відбудеться нарахування та виплата допомоги тим, кому вона призначена або донарахована вже після п'ятнадцятого серпня. І в закінченні цього відео хочу сказати, що ті, хто не отримали третього серпня гроші, очікуйте зарахування допомоги внутрішньо переміщеним особам вже п'ятнадцятого серпня. Якщо серед глядачів, які дивляться це відео, є такі, хто не отримали по старому графіку третього серпня, напишіть в коментарях, що дійсно гроші не були отримані згідно цього графіку.